Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу зробити такий, таку розпаковочку, огляд на такий шуруповерт, ой, який я купив. Він мені обійшовся сімсот гривень. Ось такий шуруповерт, як бачимо, такий прикольний. Так, що ще йшло в комплекті? Зарядне і інструкція, і гарантія. Ось такий, так, ось на коробці пише, що дві швидкості, L E D підсвітка, вісімнадцять налаштувань роботи, до однієї години автономної роботи, індикатор зарядки, блок шпинделя, як бачимо, інновації, інноваційний дизайн і м'яка ручка. Ну, такий він зручний. От як бачимо, о, от як бачимо, підсвіточка робить. От акумулятор то так прикольно знімається. Зараз. Оп. Ось такий акумулятор на дванадцять вольт. Такий зручненький шуруповерт. О, ну і дивіться, що я ще придумав до нього. Купив такий набір. Він вартував п'ятдесят гривень. Ось такими насадочками. От, що, що ми робимо? От, наприклад, беремо насадочку саму головну і вставляємо шуруповерт. Так. Так. І як бачимо, тепер у нас є насадочки під любий. От, навіть головки можна на дванадцять, можна навіть гаючки крутити легенько. Ну, правда, він ж не цей, не, не сильно, але от десь закрутити. О, можна. І от всякі битки, які хочемо в комплекті. І такі насадочки, головки під ключ від дванадцяти до чотирьох міліметрів. О, хтось хоче такий шуруповерт під-, придбати собі, там буде під відео силочка, можете собі в інтернеті замовити такий шуруповерт. Ну, прикольний, я маю такої похожої фірми, жовтий ще. Вже ним працюємо два роки, нарікань немає, оцей теж хороший. Ну, але ще не перевірений роками. Ще не тільки я його придбав. От як бачимо, переключаємось, є положення. Все працює, все крутиться. Тріщоточка. Як чуємо, все працює. Так що, кому сподобався такий відеоогляд, ставимо лайки, коментуємо і всім до нових зустрічей, і всім па-па.